Андрію, в нас гойдалки інформаційні в Україні, поки буде та інаугурація, і ми побачимо реальну команду, у нас гойдалки виглядають так. Зранку хтось щось підхопив, починають казати, ай, зрада, все нас буде зливати Трамп. Потім по обіді вже назбирується критична маса заяв, перестаньте читати всяку фігню. Бо це люди роблять собі кастинг перед Трампом, і один наперед одного якісь ляпають язиком, і все це є виїденого яйця не вартує. І так ми живемо з дня в день. Так от, за вашими оцінками, скажімо так, політика Трамп-Україна, політика Трамп-Європа вже вималювалася чи ще нема такого плану?
Ні, і я би казав українцям і всім приготуватися, що це є таке повернення до першої адміністрації, але може і навіть трохи більше, що тут нема ідеології, тут нема певність на будь-яку політику. Це денно може змінитися думка президента Трампа. І такі прихильники, які він включив до цієї адміністрації, це не є серйозні люди, які працювали в уряді раніше. Це є люди, які тільки хочуть підтримати думки президента Трампа, чи тільки хочуть, щоб він їх хвалив, що вони так сильно підтримали його політику. А його політика міняється день за днем, і для України, і для Європи треба бути приготовлені мати такі обговорення денно з Білим домом і питати, ну, яка ваша думка сьогодні? Що ми можемо вам сьогодні робити, щоб ви підтримали нас? Це фактично як нам треба приготуватися, бо так було раніше, що він любив дзвонити до інших країн і казати радикальні пропозиції, думки на зміну між двосторонні відносини. А тут ми побачимо, як це буде. Є можливість, що Україна може отримати більше допомоги в тім двосторонній розмови. Але це не є включено в якоїсь ідеології, це просто у персональні відносини.